Вітаю, пані та панове! Продовжую кататись в Forza Motorsport на геймпаді. Сьогодні у нас буде гонка на трасі Brand Hatch, британська, відповідно, траса, на таких чудових машинах, як Mazda M X п'ять. Давайте я спочатку поїду, трошки потренуюсь, хоча Brand Hatch для мене відома траса. Закваліфікуюсь і на старті вже з вами побачимось. Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь. Е, ну і приємного перегляду. Ну, відверто кажучи, поганенько закваліфікувався. Е, жодного кола не проїхав, знаєте, в такому стабільному режимі. Постійно щось заносить, сносить. Бачу, що тут хтось на м'яких вирішив поїхати. А, тим не менш, мене кинули де, на якому. І тому взу-, взути жорсткі шини можуть бути помилкою. Але я не буду зараз старатись кудись вириватись. А що таке? Чого не їде, блін? Е, щось так просіло сразу з першої. <laughs> Я не поняв. Буде жорстка боротьба, я впевнений, на початку. Мабуть, треба когось попропускати. Вигравати на першому повороті я не хочу. Відповідно, ой-ой-ой, вже штовхають, наче і так їду по краю карти. Чи траси, блін. Давайте, давайте, мужички, штовхайтесь. Отут можна вирватись. Ох, кого винесло куди аж туди, нічого собі. О! Розвернуло когось. Почки розслабляються, молоді люди. Так, поки що довольно плотно йдемо. Це перше коло. Гелікоптер над нами. Це під нами. Ну, можливо, просто жорсткі шини жорсткі до-, дозволять. Блін, що ти так отгальмовуєш, старина? Е, дозволять мені більш стабільно їхати на довгострокову перспективу. Тобто, умовно кажучи, коли середні вже будуть виходити з ладу, я зможу їхати на жорстких. Отак от легенечко обігнав по внутрішній траєкторії. То що видно було, що людина не дуже так швидко їде, відверто кажучи.
Все одно я вам скажу, та, як би не було, е, гра добре оптимізована під, під геймпад, та, я все розумію, де от там точки гальмування, все, все, всі ці приколи автомобільні. Ох, блін, сносить, сносить, снесло, бляха-муха. Але, ну, нема того відчуття, я не ві-, розумію, як там машина себе веде на деяких моментах. Просто по візуальним якимось маркерам чи орієнтирам я от дивлюсь там, що ага, от тут треба гальмувати, тут мене починає заносити і тому подібне. От один поворот невдачно проїхав, уже сразу на дві сходинки вниз спустився, блін. Ну, хотіли би заїхати в п'ятірку, але мені здається, я вже не зможу догнати. Хоча в попередньому відео, коли я ганяв теж на Мазді, люди позаїжджали в підстоп, і я за рахунок того, що просто не заїжджав в підстоп, доїхав. О, давайте, давайте, бодайтесь, хлопчики, давайте, давайте. Е, за рахунок того, що не заїжджав в підстоп, просто заїхав на п'яту позицію. Взагалі без якихось проблем. От, наприклад, на кермі, от ці повороти мені просто були просто в радість проїжджати. Наприклад, на геймпаді я тут дуже так себе відчуваю невпевнено. І доводиться е, повільніше проїжджати, це логічно, я не відчуваю, де, наприклад, можна там машину більше закласти, а де я вже починаю вкатувати. Знаєш, то де втрачається той снос, перенос, занос. Тобто якісь мінімальні там ще йдуть віброотклик від геймпада, але це ж не то. І перший поворот теж на кермі доволі непогано можна проходити. От. Ну, до того в мене був Thrustmaster T сто п'ятдесят. Блін, от що-що, ну, хоч там і кажуть, що ой, та то якесь там кермо не таке, воно у нього там якось немає, скажімо так, ненадійне чи ще щось, бо там немає тих шестеренок, які є в Logitech. Я вам скажу, що Thrustmaster працював у мене як годинник. Я взагалі не відчув, що він там почав що якось не так працювати. Тобто все в нього було непогано. Так, цього кента треба буде обганяти.
От зараз його винесе. А ні, не винесло, блін, ти диви. Тримався. Так, восьме місце, восьме місце повністю поки що за мною. О, снесло, братанчик. Nice. Пропускай. Хорошо. Уже по другому колу когось заганяємо. Стартувало багато людей, люди потім виходять. Хоча тут система рейтингу та працює, тобто, якщо ти якось погано ганяєш, то тебе буде кидати в, ні... в нижчу лігу, але рейтинги тут не такі глобальні. І я бачу, що багато людей, які там прям уже професіонали, різниця, наприклад, з моїм колом до першого, там три секунди, і його все одно кидає сюди. Тобто не такий матчмейкінг там, знаєте, добрий. Можливо, онлайн тут не такий великий, як хотілося б. Хоча, ну, гра працює прям ідеально, я б сказав би, нема ніяких лагів, там вильотів. Ну, особливо в мене, от на П К я граю, я не відчув цього. Ой-ой-ой, чуть не винесло, блін. Отак от, нарешті я попав в цей поворот. Ну і хард працює, ну, непогано. Тобто, я б не сказав би, що мене якось сильно сносить. В принципі, плюс-мінус можна їхати. Так, четверте коло підходить до кінця. Бачу ще дві цілі, які в теорії можна буде наздогнати. До, до нього чотири секунди. Але, правда, збільшується, збільшується. Бач? В полузаносі я залітаю в цей поворот. Brand Hatch це прям непогана карта. Єдине, що... Карта, кажу, траса. Наприклад, в джі ті три я не розумію, як можна на Brand Hatch кататися, навіть в цей от повне, повне коло. Тобто, ну, траса для джі ті три занадто вузька і коротка. Гля, як це ти мене догнав, старий.
Затри... Затріщав трошки, затри. Забалакався, скажімо, відверто. Так, от чудово. На сто двадцять залетів. Гальмування, напевно, в мене стоїть занадто сильне. Я прям трошки натискаю, воно вже... Машина сразу прям майже зупиняється. Там треба чутливість гальмівного нажаття, коротше, поміняти. Так, від'їжджає, від'їжджає все ж таки п'ятий тип. Хтось чи в пітстоп заїхав, чи що, чи чого я на... Чого я на шостому місці <laughs> виявився. Чи когось, може, розвернули, хтось психанув та й вийшов. Ну, бачите, такі приколи були і в Project Cars, я пам'ятаю. Що на старті двадцять людей, перші два кола, все, вже нема нікого. Ой. Блін. Шосте коло. Все, він мене зараз буде атакувати на цьому колі, прямо вже, це відверто кажучи, очевидно. Якщо я зараз тут не від'їду від нього на цьому повороті, то... Ні, старина, ти мене тут... Тут не треба обганяти, тут не місце для обгону. Ой, nice, nice, nice. Трошки поїхав швидше. Хвилину сорок п'ять і дев'ять я показав. Опа. Блядь, нічого собі занесло. Але втримався. Блін, ну який він настойчивий, ти диви. Ну давай, їдь, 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 їдь. Я за чесну боротьбу.
Тим паче я бачу, що п'ятого теж чи вибили, чи він сам ви... вилетів. Ну, і знос резини все ж таки дає своє трошечки. І це... То, що, напевно, я взяв харди, то може ще й непогано. Так, ну хотілося б на п'ятому місці проїхати все ж таки. Він то за мною їхав. Зараз подивимося, як він буде переді мною їхати. Я буду старатись не відлітати. О, я бачу, що у нього все ж таки з резини є деякі проблеми. В кожному повороті боком залітає. Той ще виїхав, бляха-муха. Домінгес Родрігес. Так, поки що тримаюсь за п'ятим місцем. Давай їдь, блін. Бо ти не газуєш. В першій половині траси я його наздоганяю, а в, а в другій він мене трошечки опережає. Хоча зараз щось він підздав. Трошки відпустив його. Давай! Так, то в мене ще два кола є, щоб його обігнати. А, ну та я в сліпстрімі, тому що, ясне діло, що я його і доганяю. Я то думаю, що я так його доганяю швидко. Трошки зараз ми побалуємося, може він трошечки цей перепугається, можливо. І почне помилятись. О-хо-хо-хо! Ні, ну старий, ну це вже було напрасно. Нащо ти в мене врізався, блін? Просто взяв в мене заїхав, гад. Я ж тебе обережно об'їхав.
Окей. Залишається два кола. П'яте місце все ж таки більш привабливе, ніж шосте. Хотілося б заїхати. Ой, сход з траси. І в нього сход з траси. Він залетів на пісочок.
Second.
І його там прям максимально машина сразу зупинилась. А що мені дали півтори, пів секунди? За що? А за що штраф? За срезку чи що? Ну куда ти, старий? Що відбувається? Я не розумію, блін. Під кінець е, траси пішла якась вакханалія. Типу дали штраф. Я бачив тільки що. Взяв мене, заїхав, гад. Чуть взагалі не винесло, блін. Да. Потенціально п'яте місце улетіло в трубу. Ну, зараз ще когось наздожену. Цих двох треба здрючити. Перше Матінуса цього, якого-то чорта, він мене... Що ви робите, типи? Я взагалі в шоці. Тут така боротьба на цих Маздах <laughs> ем ікс п'ять, що я не можу. Ти бере в мене повертає взагалі.
Total time penalty is about a second.
А, це останнє коло. Треба піднажать, слухай. Треба нас доганять.
Блін, бач. Не можу наздогнати. А це як мене наздогнав? Коротше, зараз тут буде рахувати комісія, бо в мене секунда штрафу, там, типа, дві секунди штрафу. Зараз подивимося, що до чого. Ой, він взагалі вилетів. Дуже добре, дуже добре. Давай секунду! Ай, ні, все. Я на сьомому місці. Оцей падло приклеївся до мене. Та, на жаль. Ми з ним помінялись місцями, тому що в мене секунда штрафу. Та, на сьомому місці Арон Бес, Репін Рейвон. Хоча в теорії можна було на п'ятому місці якось очутитись. Я їхав непогано. Що сталося? Треба дивитись на повторі вже. От, а всього стартувало людей то п'ятнадцять, а приїхало десять. Так, от п'ять людей просто вирішили не їхати. Тим не менш, час найкраще коло сорок п'ять і дев'ять. Хоча деякі один сорок два і чотири. Йо-майо. Ну, я сумніваюся, що вони їхали на геймпаді. Тим не менш, дякую за перегляд. Всім па-па.